Безумовно, перше, це робота, відповідна ремонтна кампанія. Тобто тут ми всі в одній лодці, наше завдання зробити все максимально спільно разом, де ми можемо допомогти одна компанія іншій.
Я завжди кажу, у нас є цілі майбутнього, і ми це зробимо обов'язково. А, а сьогодні у нас є те, що ми маємо зробити, щоб пережити наступну зиму. Врахували досвід атак, тобто досвід атак як дронами, так і ракетами, і, відповідно, Генеральний штаб, він напрацював відповідні рішення стосовно, як має виглядати захист. Фонд підтримки енергетики України, яку ми створили з Кадрі Сімсон, на сьогодні в нас вже підтверджених коштів на двісті двадцять мільйонів в цьому фонді. На частину з них, більшу частину, вже проведені закупівлі. Тому насправді ну, ця робота йде і вона нон-стоп.
І повітряне, і сонце генерування. Сьогодні це десь двадцять відсотків складає. Звичайно, це не забезпечить повністю, але підтримка і якась частина альтернативної енергії є сьогодні вже, і ми будемо в подальшому працювати для того, щоб це збільшувати, розширяти ці потужності.
Децентралізована генерація, вона найскладніша навіть з точки зору е, мішені для атак. Тобто ми розуміємо, що коли буде багато там альтернативної енергетики, багато, наприклад, газотурбінних генерацій, то по Україні, то влучити дуже складно, коли вона розпорошена по території всієї держави. Тому ми над цим працюємо. В Одеському регіоні в нас є декілька проєктів, вже вони реалізуються.
У нас ще є два-два з половиною місяця до початку сезону, і ми проведемо це, перепровіримо, і щоб не бути голослівним, просто вам доведемо вже більш детальніше. Це буде якраз і для нас перевірка, і ми зможемо дійсно довести до мешканців Одеського регіону, в якому вона стані перебуває.
Треба розуміти, що вже ми жити, як ми жили до повномасштабного вторгнення, не будемо ніколи. І тому все, що ми будемо зараз робити, якраз з урахуванням того, що ця військова загроза тепер є частиною життя в Україні.